Пане Євгене, вітаємо вас. Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. От бачите, у нас погостювали американські сенатори Ліндсі Грем, пан Блюменталь так само. І така була цікава реакція від пана Грема про те, що добре, що ви не сказали, добре, що ви зробили, і це дійсно потужно, це феєрично, це цікаво. Так він прокоментував події на Курщині. Але разом з тим, чи це, скажімо, не хитра гра, чи це, скажімо так, не намагання показати Росії, що дійсно ніхто про це не знав, хоча насправді певна співпраця і певне узгодження цієї операції було зі Сполученими Штатами.
Я думаю, тут спочатку треба пояснити, хто такий Ліндсі Грем. Це сенатор-трампіст, який діє в інтересах свого політичного патрона, і під час свого попереднього візиту рік тому він закликав Україну до переговорів з Росією, до того, щоб подумати над цим. Тому він в даному випадку не самостійний. І щоб він не заявляв, він діє в річищі майбутньої президентської кампанії, майбутньої кампанії з виборів до Палати представників. Я не можу пригадати зараз, чи буде Грем переобиратися також 5 листопада, не виключаю, що так. Але в будь-якому випадку візит двопартійної делегації, ну от двоє сенаторів, демократи і республікани, це свідчення того, що американці вирішили з перших рук отримати інформацію про Курську офензиву Збройних сил України. І я насправді сумніваюся, що Україна ставила Захід до відома. Просто останнім часом на Заході з'явилось чимало трендів стосовно того, що Україна має розпочинати переговори, що вона має вести діалог з Росією. І я думаю, що зараз українські сили своїми діями показали, що з Путіним, в принципі, немає про що говорити, тому що він за великим рахунком активно надуває щоки, але більше нічого. І тому думаю, що тут якраз ситуація є такою, що можна не говорити, можна спокійно діяти так, як дозволяє ситуація, і показувати, що Україна спроможна зробити сюрприз не тільки для американських сенаторів, не тільки для російських військових, але й, скажімо, для Китаю. Я думаю, що і для Китаю це була серйозна несподіванка, операція українських сил, яка показала слабкість Росії не лише в частині охорони державного кордону. Вдумайтесь, адже Фактично вперше в новітній історії територія ядерної держави була атакована іншою неядерною державою, і бойові дії достатньо масштабні тривають там вже більше тижня, тоді як Путін це називає словом «ситуація», а не говорить про оголошення війни чи про інші речі.
Ну, бачите, тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області взагалі назвав це глибоким проникненням. От, ну, але
Ну, свої геополітичні фантазії, нічого в цьому дивного немає.
це правда, але от якраз таки продовжуючи про візит, завтра або навіть сьогодні під вечір по київському часу чи вночі за київським часом сенатори приїдуть в Сполучені Штати. Отримали вони з перших вуст усі подробиці операції. Скоріше за все, демократ буде звітувати, власне, своїм однопартійцям, і ця інформація дійде до Джо Байдена. От тут теж цікаво, чи він в курсі був, чи в курсі силовий блок Сполучених Штатів, особливо розвідувальний. Але це одна частина питання. А друга частина питання – Ліндсі Грем, республіканець, поїде до своїх, так само їм все перекаже, і ясно, що ця інформація дійде до Трампа. При тому, що Трамп, не знаю, наскільки стежить він за подіями в Україні, мені здається, стежить як кандидат в президенти Сполучених Штатів. Вчора дав, вночі, так як по-нашому, за нашим часом, дав інтерв'ю або просто поговорив з Ілоном Маском і жодним чином не обмовився про цю операцію. Хоча, як на мене, мав би відреагувати. Давайте спробуємо спрогнозувати реакцію і Трампа, подальші заяви, які будуть звучати, і Байдена.
Ну, я не згоден, що Трамп жодним чином не говорив. Він сказав, що міг би домовитися з Владимиром Путіним, і що, мовляв, все було б добре, і той би не нападав на Україну, а Байден зробив помилку, коли сказав, що Україна може бути в НАТО. Тут треба розуміти, що...
Ну, зараз, пане Євгене, ну це він сказав в цілому загалом про українське питання, ну якби про те, як він до нього ставиться. Ну і вкотре звинуватив Байдена. А про Курську офензиву ні слова. Ну, можна припустити, що не знав.
Ні, ну як не знав, коли ця подія тиждень гримить по всіх медіа, і ми ж розуміємо, що передвиборчий штаб що Дональда Трампа, що Камали Гарріс – це величезна інформаційна машина, і огляди преси, і найважливіші події йому точно кладуть на стіл. Тут не може бути жодних сумнівів. Я думаю, що Трамп очікує завершення цієї операції для того, щоб сформувати свою позицію. Тому що Я, наприклад, не поділяю поширеної думки про те, що він в разі обрання президентом зразу згорне допомогу Україні. Я так не думаю. Тому що республіканці користуються підтримкою корпорацій військово-промислового комплексу, енергетичних корпорацій. І я не бачу, чому вони мають відмовлятися від тих, ну, скажімо так, позицій вигідних, які їм подарував український наступ. Точно так само я не думаю, що демократи теж будуть виступати проти. Я думаю, що вони будуть діяти в залежності від власних інтересів і в залежності від того, які соціологічні дані покажуть опитування їх прихильників. Тобто, якщо їм буде політично вигідно підтримувати Україну, то вони будуть це робити. Якщо ні, тоді на нас очікує, може, якась критика, але якою б не була критика, я думаю, Україна вже вразила світ тим, що вона завдала Росії дуже дошкульного удару, який має і військові, і географічні, і політичні наслідки. Тобто такої комбінації стількість в одному, чесно кажучи, ну, давно вже не було в нашій історії.
А от тепер про ще давайте з одного ракурсу подивимось на це питання про поінформованість американської сторони, силових відомств, можливо, навіть і президента Джо Байдена, який все-таки залишається президентом і може приймати певні рішення і може вирішувати дуже багато питань. А може це, якщо, ну от така теза, може це навпаки, скажімо, такий прощальний дозвіл Байдена, ну, оскільки дуже скоро він складе свої повноваження, і він так сказав: та вже давайте, хай вони їх там добряче накриють на тій Курщині. Ну, в неофіційному форматі, звісно ж.
Байден ще півроку буде президентом мінімум до інавгурації його наступника, тому у нього ще є багато нагод для того, щоб так зробити. І якщо ми подивимось на те, як реагує громадська думка, а в Сполучених Штатах на якісь зміни вона реагує за 2-3 тижні, тобто, ну от, наприклад, Камала Гарріс за 2-3 тижні після висування кандидаткою в президенти вона відчула, що у неї в цьому сенсі все добре. То я думаю, що у Байдена якраз ще достатньо можливостей. І тому я, наприклад, скептично ставлюсь до того, що Сполучені Штати зараз, скажімо, нададуть Україні якусь далекобійну зброю для того, щоб вона могла завдавати сильних ударів по території Росії. Тому що в Штатах все-таки, попри наше бажання, превалює думка про те, що з Росією треба рахуватися.
Але ж ми, бачите, цю думку ламаємо, цей стереотип ламаємо вже скільки разів. Два удари по Кримському мосту – нічого. Багато здобутків української армії в 22-му році, зокрема звільнення Харківщини – нічого. Отримання важкого озброєння. Ще раз?
Потоплений крейсер «Москва».
Потоплений крейсер «Москва». Мається на увазі, от це зараз просто, не знаю, космічного масштабу аргумент, що нічого Росія, по суті, ну, не зробить. Так, може кидатися ракетами. Ну, це мається на увазі по території України. Це ми вже переживали. Це страшно, звичайно, але ми це бачили. Мається на увазі, чи це не вже останній аргумент для Сполучених Штатів, що треба перестати думати, як з ними помиритися, а нарешті добити їх всіх колективно?
Я думаю, що ні. Тому що в Сполучених Штатах триває президентська кампанія і знову і кампанія з виборів до Палати представників, яка точно буде оновлена 5 листопада. Але те, що Україна зараз сформувала такий пункт передвиборчої програми, де треба дискутувати про можливості і роль Росії, це добре. Просто, на превеликий жаль, політичні погляди, вони не змінюються як флюгер, позиція флюгера під тиском вітру. Вони змінюються протягом більш тривалого часу, але і на довший час.
Добре, пане Євгене, наостанок. Ми то, звичайно, всі, так би мовити, підбадьорились цим фактом і відчуваємо певне емоційне піднесення, але ми розуміємо, що ми воюємо з жорстоким і підступним ворогом. І, ну, знаєте, можна довго кричати «вовки, вовки», але врешті тоді, коли вовки нападуть, то ніхто не прийде на допомогу. Мається на увазі, що якщо припустити, зараз про страшне спитаю, що дійсно Росія в якийсь момент скаже, та все, задовбало, і спробує натиснути червону кнопку. І дійсно це станеться, не дай Бог, звичайно, по території України. Це нарешті буде аргументом для Сполучених Штатів, що з Росією треба покінчити.
Не впевнений. Вони можуть мати аргументи, які стосуються безпосередньо Сполучених Штатів. Сказати, знаєте, взагалі президентство Байдена стало достатньо значним розчаруванням. В цьому сенсі згадайте наші оцінки, коли його обрали президентом і як ми розраховували на які обсяги і масштаби допомоги. Тому варто покладатися насамперед на себе. Це, я думаю, безпрограшна тактика.
Це так, але просто, ну, ми таким чином, знаєте, підвищуємо ставки і правильно робимо, насправді, бо хто, окрім нас, це зробить і для Росії, і для Сполучених Штатів. Але просто щоб не виявилось так, що тоді, коли розженуться Сполучені Штати на таке ж саме відповідне підвищення ставок в цій грі з Росією, щоб не було надто пізно для нас, для України мається на увазі, після якоїсь страшної катастрофи.
Світ десятиліття живе в парадигмі можливої ядерної загрози, загрози ядерної війни. І ядерна зброя вже давно сприймається насамперед як фактор стримування, а не як реальний можливий інструмент великої політики. Тому, я думаю, з цього нам і треба виходити. Насправді, ніхто не знає, в якому стані перебуває російський ядерний арсенал, та й китайський, американський, французький, британський теж. Тому після 45-го року бойових застосувань ядерної зброї не було. І я думаю, що ми всі зацікавлені в тому, щоб їх і не було далі.
Безперечно, зацікавлені, ну, найбільше, напевно, в цьому зацікавлені, ну, після того, як зацікавлені в закінченні війни, бо і тут і без ядерки вистачає нам руйнувань, трагедій і смертей. Пане Євгене, дякую вам, дякую за ваші відповіді, за вашу думку. Наштовхнули ви нас всіх на певні роздуми, тож будемо їх мати на увазі. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, щойно був з нами.